Так, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. І наступний огляд супер-мега гаджета. Це ось такий ліхтарик. Так, ліхтарик поставляється в такій ось упаковці. Дуже гарні, я би сказав. Значить, бренд у нас Beilong. Написано LED Flashlight High Brightness Series 5000 Lumen. Так, давайте відкриємо. І перше, що ми бачимо, це таку невеличку інструкцію. Наступне, це, звичайно, ось сам ліхтарик, ось такий. Ось так ось виглядає. Я би сказав, дуже гарний. Тут спереді у нас знаходиться лінза. Так, ось так називається Police 20 тисяч W BL 8468. Така ось оранжева кнопка. Так, давайте поставимо поки що в стороночку, подивимося, що у нас йде в комплекті. Це от таке зарядне. Давайте дістанемо. Так, зарядне у нас для літій-іонних батарей, універсальне зарядне. Вхід від 100 до 240 вольт, вихід 3,7 вольта 450 мА. Закінчення зарядки на 4,2 вольта. Ось от така вже під наші розеточки зроблена зарядочка. Так, поставимо, в принципі, в сторону. І також в комплекті бачимо, є ще одна батареєчка. От на 1,5 вольта. Алкалайнова. І також в комплекті повинен бути літій-іонний акумулятор, який буде заряджатись. Так, давайте поглянемо. Да, ось такий акумулятор типу 14500. Ну, заявлено на 1200 мА 3,7 вольта. Такий акумулятор, ну, не дуже важкий, навіть дуже легкий. І взагалі даний ліхтарик, чим мені дуже сподобався, тим, що він дуже легкий, маленький. От взагалі можете побачити, як він поміщається мені в руку. Досить зручний. А і ще також забув сказати, от тут повсюди є резиночки, смазка. Тобто можна даний ліхтарик Якщо ви попадете під дощ невеликий, нічого страшного йому не буде. Насчет того, під водою чи можна світити, я не знаю. Думаю, що можна, але в принципі це для мене <laughs> покаже загадка. Будемо провіряти. Так, ну що ж, давайте увімкнемо. Ось так ось світить. Тут лінза наша регулюється, от можна зробити маленький пучок світла чи великий, тобто як вам завгодно буде. Так, дуже легко вмикається кнопкою. І хочу сказати, що серед багатьох ліхтариків це дуже ярко світить, ну просто дуже сильно. Ну, звичайно, на простій батарейці він не буде світити у два рази слабше. Це ясно, тому що тут 3,7 вольта. Але можна прикупити ще декілька акумуляторів. Вони, в принципі, недорогі, в районі 3 доларів, здається, коштує такий акумулятор. Так, хочу сказати, що в даному ліхтарику використовується світодіод типу Cree Q5, кристал такий, який дуже прекрасна у нього світловіддача, порівняно невеликих розмірів і зберігає до 85% енергії порівняно з обичними лампочками, що заявлено на сайті. Також хочу сказати, що корпус захищений від вологи, з міцного алюмінієвого сплаву написано. Ось такий бачимо чорний ліхтарик. Досить гарно виглядає, як на мене. І ліхтарик також витривалий до вібрацій, ударів, тобто з ним нічого не повинно бути. Ну, він взагалі позиціонується як тактичний ліхтарик, тобто це от вказано і на коробці. Може використовуватися з різною типою зброї, от не знаю. Є така от прикольна кліпса для того, щоб десь повішати його чи носити за ремнем. Досить так все гарно зроблено і зразу чувствується, що в принципі гарний ліхтарик. Так, як же ж світить? Як же ж світить?
Діаметр точки приблизно 15-20 метрів на відстані 100 метрів. Тобто на 100 метрів от, діаметр буде точки десь приблизно 15-20 метрів. Промінь збирається з великою маленьку точку, діаметр якої 3-4 метри на відстані до 250 метрів. Ресурс світлодіода до 100 тисяч годин може працювати. І єдине, що давайте ще скажу його розміри, значить, по довжині має 90 мм, ширина 25 і глибина 20 мм. Хочу порекомендувати, в принципі, даний фонарь, і бо так вийшло, що вибирав для себе його і, в принципі, протестував. Хочу сказати, що з рідним таким акумулятором він у мене попрацював приблизно годину. Хоча, що мені не сподобалось, те, що дуже сильно нагрівається ця верхня частина, де у нас світодіод, уже після 10 хвилин можете це відчути. Ну, посилання на ліхтарик, як завжди, буде під відео. Всім дякую за перегляд, задавайте питання, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока!